Удар по газовим амбіціям Росії. Болгарія зупинила будівництво газопроводу «Південний потік» в обхід України. Москва розлючена, бо угледіла в цьому початок впровадження Євросоюзом економічних санкцій.
Некоторые страны, ну, в общем-то, не заподозренные в больших симпатиях к развитию партнерства России с Евросоюзом, хотят использовать эту инициативу для того, чтобы подорвать энергетический диалог между Россией и Евросоюзом.
Через позицію болгар тимчасово відмовитися від газогону змушені і украй проросійсько налаштовані серби. Ось схема Південного потоку. В обхід України з Новоросійська газопровід мав пролягти дном Чорного моря до Болгарії, а звідти вже піти на південь до Греції та Італії і на північ до Сербії, Угорщини, Австрії і Словенії. В такому газопроводі важко роздивитися економічний зиск Росії. Це радше був політичний проект. Москва аж надто воліла зменшити свою залежність від України як транзитера її газу.